А ви думали, Україна – це так просто? Україна – це супер. Україна – це ексклюзив. По ній пройшли всі катки історії. На ній відпрацьовано всі види випробувань. Вона загартована найвищим гартом. В умовах сучасного світу їй немає ціни. А ви собі що думали? Україна – це супер? Мене звати Теся, я психологиня, читачка, книжкова блогерка, і сьогодні у мене підсумки жовтня. В жовтні я прочитала менше, ніж зазвичай, і справа в книжках, справа в текстах, може в мені, невідомо, але зараз будемо розбиратися, що взагалі було. І, звісно ж, прошу вас підписатися, поставити вподобайку, поширити і прокоментувати, які книжки ви з цих читали, що вам сподобалось, що вам не сподобалось, що ви взагалі, чи читаєте ви українську літературу, яку читаєте, і несемося. Я вирішила, взагалі, я продовжую свій челендж в тому, що я не купую книжки восени. Я вирішила, точніше, до кінця року. Я вирішила, що я буду купувати їх на подарунок, комусь ще, але для себе у мене там книжок 70 плюс ще не читаних, тому я поки призупинила нові книжки, хоча дуже-дуже надзвичайно хочеться. В вересні у мене була одна книжечка додаткова придбана, і були якісь передзамовлення, ви можете подивитися їх у відосах, але в жовтні я утрималася, я намагалася, старалася і читала те, що в мене було. І я вирішила, що в жовтні я читатиму українську літературу, українських авторів або про Україну, і ось, власне, з чого ми почнемо. Перша книжка, яку вже огляд ви можете подивитися, повний психологічний розбір цієї книжки. Тут я просто анонсую, що це «Приазовська саванна». В чому суперовість цієї книжки, що це український автор, і він описує Запоріжжя, дикий захід Східної Європи, він його описує, власне, як якусь саванну, як якихось левів, і це така напівміфологема, напівказка про дуже важливе становлення головного героя. І, власне, ви її можете читати з підтекстами, можете читати просто як внутрішній якийсь світ хлопчика, який зростає і дорослішає, і це дуже важливо. І цитати, які б я дуже важливі для мене були, це «так не можна просто ховатися. Ти з себе знімаєш будь-яку відповідальність». Дуже важливо брати саме відповідальність, особливо, якщо ми говоримо про Україну, про громадян України. І тут дуже багато цитат, вони пов'язані в цій книжці саме з тим, як Росія робила експансію щодо українців, але там імперія, Радянський Союз, бозна хто. І тут в кінці, що місцеві люди втратили чутливість до болю за власні переконання, землю, культуру, мову, традиції, за викрадену історію. Тобто втрата чутливості, що це твоє і що це взагалі треба захищати, це є найгіршим. І, власне, ця книжка, вона дуже класно повертає відповідальність і допомагає нам з цим всім розібратися. Тому дуже рекомендую «Приазовську саванну».
Наступна книжка, яку я прочитала, чесно, ну, для мене вона була на трійку. Це було моє перше знайомство з автором, можливо, я щось не зрозуміла. Амок Артема Поспєлова. От, для мене вона була на трійку, але загалом, ну, тобто, це специфічно, і найбільше мені сподобалось саме те, що там була жива українська мова. Тобто були якісь суржикові слова, якісь діалекти, щось таке от живе, незрозуміле, там якісь слова. Ось, і були, звісно, дуже багато в мене цитат виписано, які мені сподобалися. Загалом сюжет канва я не зрозуміла, куди вона йде, до чого приходить, але, ну, тобто, якби для мене не було такої якоїсь кінцевої точки, що я така, типу, ага, я зрозуміла, я над цим задумуюся. От, але сама концепція така, що це історія від трьох різних персонажів і про їхні якісь долі. Там є, власне, Рябий, це чоловік уже з... Нам ніколи не кажуть, що з ним насправді сталося, але у нього є проблеми розвитку, тобто він не такий розумний, як всі інші люди навколо. Ось, і таким чином, що у нього якісь дуже інстинктивні прості реакції, і він не розуміє цього соціуму і так далі, і його історія, вона з цим саме пов'язана. Далі другий – це Мес, це чоловік наркозалежний, і, власне, там історія розвивається вже про його залежність і так далі. Ось, і Ада, дівчина з психічним розладом, вона починає чути якийсь голос, і, власне, сама історія йде про те, як вони, кожен персонаж розвивається в своїх можливостях і про те, як вони, власне, стають більш незалежними, більш самостійними, добиваються своїх цілей, інтегруються. От, і мені була, ну, як психологу, мені була дивна лінія цієї дівчини з, можна сказати, такою дисоціацією, множинною особистістю, тому що у неї є певний голос, який їй підказує, і голос сприяє інтеграції. Тобто він допомагає цій дівчині, щоб вона об'єднала свої частинки, ну, тобто себе, і, власне, пригадала те, що відбувалося. Ось, але я, можливо, я ще, ну, тобто, недосконало знаю цю тему, тому що, насправді, множинна особистість – це така психіатрична, не психологічна тема, і я можу чогось не знати, але наскільки я взагалі розумію, то є, ну, як я це вивчала, то там є, в принципі, така при розщепленні особистості, тобто утворюється певна травмована частина, яка пам'ятає травму, там це тригериться і так далі. Є частина, яка виживає, тобто та, яка намагається забути надміру травму і просто от робити все так, як воно було. І є якась, умовно, здорова частина, яка намагається їх всіх взяти докупи і керувати цим життям, тобто, щоб не тригерити цю частину і ось ця виживаюча давати їй простір. Тобто там немає тої частини, яка буде намагатися відновити, щоб людина свідомо там згадала свою травму. Ось це може бути такий вже пізній процес, і Зазвичай людина уже, ну, тобто, наприклад, людина приходить в терапію, і коли ми доходимо до моменту якоїсь травми, то людина може зникнути, може якось саботувати, може просто казати, що мені туди не хочеться, я там, ну, типу, мені там нічого, ну, типу, цікавого, я взагалі не хочу туди дивитися, там стосунки з батьками, це що сталося в 5 років, ні-ні-ні-ні-ні. Вот. І, власне, тут, ну, зазвичай людина сама саботує себе, а не навпаки стимулює до того, щоб щось дізнатися. І кілька цитат з цієї книжки, щоб заохотити вас до прочитання, тому що моя особиста думка – це моя думка, ваша – це ваша, тобто потрібно завжди спиратись на свою думку. Наприклад, така цитата: «Те, про що ми не говоримо, дуже голосно говорить про нас». Тобто щось ми замовчуємо і вже можна по цьому зробити висновок. Іноді, вийшовши з двох, на перший погляд, напрочуд віддалених точок, можна врешті зустрітися в одному місці. Людей, якими мої батьки хотіли стати, та тих, ким вони стали, врешті-решт розділяє море жалю та провини. Мої батьки винуваті. Мої батьки винні у тому, що між тим, ким я став, і людиною, якою мав стати, налито море поганої крові. І тут погана кров – це, власне, виховання, звички і так далі. Окей, ну ось така книжка. Більше про неї нічого не можу сказати. І наступна, яка мені водночас супер сподобалась, але деякі розділи були такі. Власне, додаткова частинка рубрики, яку б я хотіла додати, це підбір музики до творів, які я читаю. Я і намагаюся це робити, часто в мене не виходить, іноді виходить. І, власне, з цих творів, які я зараз читаю, це, точніше, прочитала, це «Приазовська саванна», це «Жадан і собаки». І особливо їхня остання пісня «Рогань» – це просто те, про що, <laughs> мені здається, ця книжка, і як вона і в цьому стилі, і так це дуже класно. Ще «Автозак» і «Ребе» – це просто, ну, я люблю «Жадан і собаки», тому я можу багато назвати. От далі Амок. До Амока пісню, яку б я дібрала, це, напевно, «Таке життя». Саундтрек до фільму «Я працюю на цвинтарі», до речі, фільм теж подивіться, класний. І, власне, тобто щось таке незрозуміле, на що ти можеш просто відповісти, ну, таке життя, так відбувається, так воно працює. І наступна книжка, вона про автобіографії, автобіографічна, і мені дуже важливо зазначити, що я дібрала до неї пісню «Рядок з автобіографії» про те, як український народ виборює постійно свою незалежність, що кращі гинуть, найгірші залишаються і живуть довго і щасливо, і, власне, що все одно ми переможемо і все буде добре, тому що ми це зробимо добре. Ось. І, власне, книжка – це країна жіночого роду. Тут біографії написані, навіть не просто біографії, деякі якісь статті, якісь примітки, якісь біографії, власне, написані різними людьми про різних діячок і різні рухи. Наприклад, один з розділів був «Галицькі феміністки 1930-х, нацистська кухня, церква, діти не для нас». І я була дуже здивована, що український феміністичний рух, він був на той час, тобто це був найбільший рух в Європі, і саме Українок, галичанок, тобто і там певним чином це підраховували. І, власне, що він був дуже прогресивним, і український фемінізм, він був спрямований і на права якби жінок, і на права жінки як громадянки. Тобто я хочу обирати, я хочу діяльною бути, я хочу бути українкою і брати участь в суспільній діяльності. От. І, власне, ця книжка, вона про різні постаті. Нюанс, який я помітила під час прочитання. Я ненавиджу біографії, які просто біографії. Тому що якщо людина описує там, ну, це для мене так, коли людина, біограф, описує, наприклад, там 90% тексту, хто куди пішов, хто від кого народився і так далі, то мені ця інформація здається, що про людину нема що сказати, або біограф нічого про неї не знає. Тобто, наприклад, якщо про Лесю Українку нам будуть розповідати, що от вона з сім'ї Косачів і є от Олена Пчілка, вона така крута, а є Драгоманови і так далі, а от Леся Українка, вона вічно хвора. Вона їздила в Єгипет, кудись ще, і вона постійно, постійно у неї туберкульоз, і от вона така хвора, що капець. То це не Леся Українка. Ну, типу, моя Леся Українка – це супер крута жінка, потужна, про неї я теж зніму колись відео, коли прочитаю Забужко про неї. Ну, власне, це суперпотужна інтелектуалка, модниця, яка законодавицею була всіх цих різних рухів, і вона взагалі дуже класно розвивала оцю українську поетичну мову, і її твори, вони були про там Шотландію, про якісь арабські країни, про що ще, але всі вони концентрувалися навколо української ідеї, навколо деколонізації, навколо того, щоб виділятися як нація. От. І, власне, коли, наприклад, біограф зосереджується замість того, щоб зосереджуватись на біографії якоїсь видатної діячки або дружини, наприклад, там Петлюри, він починає розповідати нам про те, що дуже важливо визначити біографічно, вона народилась в 1885-му, 84-му чи 86-му. І всі події прив'язуються до того, що якщо вона народилась в тому році, їй було там 32, а там 33 або 31. І це просто, ну, мені до сраки. <laughs> Я буду так говорити прямо. Мені дуже важливо було прочитати саме самі історії, самі біографії, самі яскраві події і факти, і це було надзвичайно потужно, я вважаю. Книжка, вона мені єдине про що це важливий контекст, і ми вірили, що Україна буде незалежною. Тобто ця віра, вона зберігалась і в 19 сторіччі, і на початку 20-го, і всередині 20-го, і під кінець. І тут дуже класно, що тут біографії, тобто з різних періодів. Тобто десь якісь жінки, вони жили там в кінці 19-го, початку 20-го сторіччя. Тут навіть є там про Квітку Цісик, яка це вже кінець Ну, це вже такі 80-ті, 90-ті. От. І це дуже круто, що існує така книжка, що вона показує дуже багато крутих біографій, і про те, як жінки боролися на засланнях, і про багато різних речей. І окремий огляд я обов'язково в листопаді на неї буду робити, і там буде набагато більше цікавих фактів. І, власне, книжка, яку я почала читати, і з якою моя продуктивність читання набагато впала під кінець місяця, тому що я, ну, повільний читач. Тобто, якщо ці книжки я читала зі швидкістю там 30 сторінок, так, зараз ви скажете, що це теж повільно, ну, буває. Власне, там 30-40 сторінок на годину, то цю я читаю 20 сторінок, і вона на 600 сторінок, тому я прочитала поки майже закінчила першу частину, але, власне, 120 сторінок, ну, поки стагную. І це «Сад гетсиманський» Івана Багряного. І обкладинка не завжди передає той біль і той жах, який описаний в цій книжці. І я вражена тим, наскільки вона автобіографічна, раджу всім її прочитати. І, власне, вже в листопаді або навряд це буде розбір, тому що я не візьмусь розбирати Багряного, і тут психологічно важко все розбирати, але принаймні в листопадових уже прочитаному вона точно буде, і я буду розповідати, що ж тут таке є. Таке прочитане жовтня, 3 книжки, початок четвертої, всеукраїнська література. Можливо, спробую це продовжити і на листопад, але у мене починаються оці всі курсові, дипломні і так далі, тому поки з читанням буде затужно. От, чогось нового. І отже, 3 книжки. Рекомендую прочитати, скласти своє враження. Мене вразила найбільше «Країна жіночого роду» і, звісно, «Приазовська саванна». Амок, ну, я вже сказала, не так сподобався, але ви можете завжди зробити свій вибір. От, і несемося!